I don't like the drugs, but the drugs like me. I don't like the drugs, the drugs, the drugs.
Спайси, солі, круглі бошки і навіть Федя. Все це сленгові назви наркотиків. А графіті із цими словами ніщо інше, аніж реклама заборонених речовин. І для пошуку цих повідомлень на стінах міста не треба шукати віддалені та потаємні місця. Вони просто скрізь. Хоча для більшості пересічних мешканців ці написи ні про що. І виглядають так само безневинно, як і інші графіті.
Вы не знаете, что это вот предлагают?
Не знаю. Может, это какой-то ихняя группа какая-то, может, они секта какая-то, я не знаю.
Что вот на стене написано, вы не знаете?
Вы знаете, я не присматриваюсь к этим надписям. Вы знаете, я наркотиками никогда не баловался и баловаться не пробовал.
Ну, наркотические вещества.
И много вы таких надписей по городу видите?
Есть. Я учусь в медицинском вузе, поэтому раньше не замечала, а потом по телевидению увидела, что такое есть, и как-то начала обращать на это внимание. В первую очередь, это полностью убить свое здоровье. Это зависимость, которая очень сложно лечится. Это убить свои лучшие годы на это. Вот и все.
Солі – це не посипальний матеріал, а спайси – не спеції. Звісно, комунальникам очі на ці терміни ми не відкрили. Знають так само, як і про катастрофічну кількість злочинних графіті. Але подолати гідру не в змозі. Щоразу на місці старих надписів з'являються нові.
Ну, я считаю, первопричина бороться не с надписями, а с самой организацией, которая этим занимается. И это, конечно, прерогатива правоохранительных органов. Со стороны коммунальных служб эти надписи регулярно закрашиваются, но на одну закрашенную появляется сразу две. То есть это такая борьба с ветряными мельницами. Мы всегда реагируем, особенно на обращения граждан, там и в Фейсбуке, на линию мэра, когда люди обращаются. То есть мы достаточно быстро реагируем.
За минулий рік правоохоронці зареєстрували 200 випадків розповсюдження наркотичних речовин, 19 із них через інтернет. Начальник департаменту по боротьбі з наркозлочинністю не вважає Дніпро унікальним. Відверта реклама наркотиків існує скрізь по Україні. Ідентифікувати її легко, а от відслідити і затримати зловмисників почасти неможливо.
Сложность документирования заключается в том, что фактически мы не выходим напрямую на самого сбытчика наркотиков, используя интернет-ресурсы, те же самые Skype, рекламацию в общедоступных, грубо говоря, остальных, ну, в других сетях, позволяет как раз сбытчикам непосредственно не выходить на прямой контакт с закупщиками, с наркозависимыми лицами, таким образом распространять свою продукцию. Наказание за данный вид преступной деятельности предусмотрено статьей 307 Уголовного кодекса и влечет за собой наказание до 12 лет лишения свободы.
Drugs Off – проект дніпровських активістів, що вирішили власними руками прибрати наркорекламу зі стін міста.
Масштаб просто впечатляющий. Такое ощущение, что скоро будет уже на Рисовать рекламу там спайсов, соли, миксов, всякой гадости уже на дверях, наверное, входных на наших. Вот, поэтому взялись мы за дело, ну, какой-то системно, да, собрались, системно начинаем бороться.
Як може долучитися до проєкту звичайний пересічний містянин? Якщо ви бачите на фасаді свого будинку або паркану напис, який складається зі слів спа, сіль, фен, бошки, круглі, з посиланням на адресу сайту або телеграму, або скайпу, можете взяти фарбу, побілку та будь-що, що може замазати таку наркотворчість. Креатив вітається.
Кирило Бережний, Тарас Іванов, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.